Всім привіт! Мене звати Кароліна Пиринець, мені 12 років. Я з сонячного Закарпаття, а саме з міста Берегове. Моє хобі – співати та малювати. Я займаюсь професійно скрипкою, вокалом, фортепіано, акторським мистецтвом та моделінгом. Моя мрія – стати знаменитістю в модельній та вокальній сфері. Я займаюсь моделінгом вже 5 років. Беру участь в різних конкурсах краси, як Міні-міс Україна, World Fashion Kids, Little Miss United World, Краса нація діти, де здобула найвищі нагороди. Беру участь в різних вокальних конкурсах, рекламних та фотозйомках, знімаюсь в кіно. Співпрацюю з англійською агенцією UK Models. Отримала найвищу нагороду України – орден «Діти – гордість України», якою я дуже пишаюсь. Володію такими мовами, як українська, англійська та венгерська. Побувала в таких країнах світу, як Англія, Дубай, Італія, Туреччина. В мене є собака, німецька вівчарка. Hello, my name is Caroline. I am from Ukraine. I live in Transcarpat. My hobby is drawing and dancing. I professional and jogging violin, vocal actress. I have a dog. He is my best friend. Bye bye!